Увага дніпропетровців сьогодні знову прикута до справи терористів. Одного з підсудних, Дмитра Реву, можуть відпустити на волю. Мова йде не про зняття обвинувачення, про зміну запобіжного заходу. Аби взяти чоловіка на поруки, до Дніпропетровська прибули представники Української гельсінської спілки з прав людини, а її голова, відомий правозахисник Євген Захаров, виступив у ролі поручителя. Чи вплинуло це на суддів, знає Інна Лисак.
Цього тижня рівно рік, як Дмитра Реву затримали та звинуватили у тероризмі. Протягом 12 місяців його рідні доводили, чоловік не винен і за ґратами випадково. Проте родичів та адвокатів судді не слухали. Чи почують відомих правозахисників? Головна інтрига сьогоднішнього засідання.
Аби змінити Дмитру Реві запобіжний захід, до Дніпропетровська приїхав Євген Захаров, відомий в Україні та Європі правозахисник і голова правління Української гельсінської групи з прав людини, вирішив взяти Реву на особисту поруку.
Я совершенно убежден в том, что Рева невиновен. Но на самом деле это издевательство — держать под стражей невиновного человека.
Повернути Реву у сім'ю прагне і ректор Дніпропетровської духовної семінарії. Він виступає другим поручителем, адже особисто знає підсудного, бо хрестив його дочку.
Я вважаю своїм обов'язком підтвердити і заступитись, попросити для того, щоб я посвідчую те, що його взяли на поруки.
За традицією, десятки телекамер чекають рішення суддів за зачиненими дверима. Адвокат Дмитра Реви заявляє чергове клопотання про зміну запобіжного заходу. Сам підсудний запевняє, якщо його передадуть на поруки і звільнять із СІЗО, то довіру виправдає.
То, что за меня ручаются столь уважаемые мною, ну, безусловно, моральные авторитеты как бы в украинском обществе эти люди, для меня большая честь, и я это доверие оправдаю.
Утім, прокурори іншої думки, їхня позиція безкомпромісна.
Обвинение считает, что мера пресечения всем подсудимым, в том числе и Реве, была избрана законно и обоснованно, и оснований для ее изменения на настоящий момент не имеется.
Із позицією прокуратури швидко погоджується і колегія суддів. Сенсації не сталося. Реву залишають у СІЗО, навіть не надавши слово поручителям.
Це не є рішення суду, це є рішення прокуратури фактично.
Правозахисник Євген Захаров зізнається, таке у його практиці вперше, щоб суд його навіть не вислухав.
Все известные мне юристы-специалисты, которые были ознакомлены с обвинительным заключением, просто поражены, как можно человека обвинять при наличии, ну, точнее говоря, при полном отсутствии каких-либо доказательств.
Разом із адвокатами Реви Захаров планує звертатися до європейських правозахисників, щоб справа дніпропетровських терористів набула резонансу не лише в Україні, а й в Європі.